Усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба, Божої вам благодаті і міцного-міцного вам здоров'я. В сьогоднішньому відео я хочу відповісти на деякі запитання і, може, десь чуть розповісти про себе. У мене мої дорогі підписники в коментарях питають, в коментарях і є такі, які знайомі не один раз мені говорили, а чому ви там побудувались, якщо немає світла, нема нічого? Любі мої друзі. Але основне, основна відповідь буде звучати на таке запитання. Чому я живу на хуторі? Чому я побудувалась на хуторі? Що я так захотіла? Ні, любі мої підписники, ні, у нас не хутір. Як бачите, я йду по дорозі, йду додому з роботи, відпрацювала свої години. І йду додому, буду відпочивати від робочого трудового дня. Я живу не на хуторі, і моя хатинка не на хуторі. Моя хатинка знаходиться серед дуже гарної, гарної, надзвичайно красивої природи. Вранці щебечуть пташки, чути їхній різноспів, комахи різні також різні звуки віддають. А вже як коли наступає ніч, це, друзі, наскільки чути кумкання жаб, вам не передати. <laughs> Там живе все. Як бачите, у нас є тут хати.
Моя хатинка побудована серед гарної природи і на новому масиві. Це просто ще люди не побудувались, хтось не ма-, не зма-, не має змоги, хтось не бачить перспективи, а в когось ще все попереду, а хтось планує, підзаробляє гроші, а в когось плани обірвались із війною. Це також є факт. Так що, любі мої друзі, любі мої підписники, я не на хуторі, я на дуже гарній, красивій вулиці. Там так затишно, ніхто тебе не трогає, ніхто тебе не гукає. Ти живеш, живеш собі і милуєшся природою. Це, це добре. Лише б був мир, було мирне небо, перемога. І, звичайно, якби було в мене світло. Та якби було світло, то б досі вже пів масива було б забудовано. Це точно. Тому що багато із молодих сімей, які б хотіли тут будуватись, а не будуються із-за того, що нема світла і знають, що не буде ще довго й довго. Ось який пил стоїть. Копачка копає картопельку. На сьогодні дуже жарко, дуже жарко. Вчора йшла з роботи, небо таке було, такі були облака, такі навоздушені, такі, як снігові. А тепер ніде ні одного облачка не видно. Я повторюсь ще один раз. Подивіться, яка в нас краса, яка в нас гарна природа. У нас дуже гарно. Тут є ставок, Можна ловити рибу. Ось там десь є. Треба буде сходити половити і вам, друзі, показати. Моя хатинка вже відніється. Мій хутір, мій хутірець. Ні, це не хутір, любі друзі. І мене ні, ніхто не примушував тут будуватись. Навпаки, відмовляли. А я захотіла, я захотіла мати щось своє. Адже поки є батьки, поки є підтримка братів, можна багато чого досягнути. Ось так, любі друзі. Ну це отак, якщо подивитись, то в дійсності можна назвати, що це хутір. Але ні, тут є, є, є люди, які будуються, які хочуть жити, щось планують. У когось плани обірвались, але життя продовжується. А в нас розцвіли дуже гарні айстри. І нам нагадують український прапор. Дивіться, минулого року в мене було дуже багато розових айстрів. А тепер більшість отакі, як голубі, фіолетові, ну є декілька розовеньких. Дивіться, любі друзі. І на цій основі отакі кущики хризантеми, пишної, такої гарної, ранньої хризантеми. А тут маленькі, набагато нижчі айстри. Напевно, із-за того, що тут дуже сильно заливає. Лілейник інакший розцвітає. Такий лимонного, верніше, навіть не лимонного, під апельсиновий колір. Це мої такі ромашечки розцвіли. Як ж вона зветься? Целозія, не целозія. Забула, друзі. Маша забула, вибачте.
Ось який кущик шаровидної хризантеми. Насадила тільки пару гілочок. Такі дуже-дуже гарні. А ось тут інакшого кольору. І ці квіти, ось ці квіти, вони люблять сонячну сторону. Якщо їх посадити більш на північні, чи, ну, там, де сонечко, практично сонця нема, а це така як лимонного кольору, біла, біла і серединка як лимонна, то вони майже не розцвітають. Чому я і не садила їх з тої сторони. Бачите, відрізняється. Тут практично сонця немає. Зато, але для айстрам дуже-дуже гарно. Сьогодні йшла на роботу, зрізала три червоних гладіолуса з гарним настроєм, з гарним букетом зустрічала своїх пацієнтів. Ось, ось мій хутір. Ось мій хутір. Але чути, як хтось, напевно, косить подвір'я, може, огород, картопельку. Ось так, друзі. І це з моєї ініціативи, з мого сильного бажання я маю своє житло. Мені тут дуже-дуже подобається. Дуже. І я надіюсь, що буде в нас мир, що буде в нас перемога, наша перемога. І буде моя перемога над світлом. І все в нас буде добре. І, можливо, хтось на нашому масиві ще б хтось побудує магазин. Ми взагалі нам буде жити причудово. Ось так, друзі. Кому сподобалось моє, від... моє відео, моя відповідь на коментар, чому я живу на хуторі, верніш, чому я тут побудувалась на хуторі. Ні, це не хутір, любі друзі. Це новий масив.
Бажаю всім радості, добра, любові, достатку, мирного неба і швидкої перемоги. А кому сподобалось моє відео, нажимайте пальчика доверху, коментуйте, на які я обов'язково коментарі буду давати вам відповідь. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. При підписуванні нажимайте дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео, роботи. Усім пока-пока, будьте здоровенькі!